Ти ж в мене молодець, по що, на що того діла. Віта, а можна мішати молоко з сироваткою? Чи даєте окремо сироватку і окремо молоко? Ні, молоко з сироваткою додаю, тільки тако, щоб вона не кисла була, щоб воно зразу не кисло, не скисло молоко. По чуть-чуть молока до лену і до сироват, до молока, молоко, лен і трошки сироватки. І так привчаю, і так даю весь час. Ну, тільки вже після півтора місяця сироватку починаю додавати. Хуче не можна, бо вони ще замолоді для сироватки. <laughs> Дивіться, подивіться, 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 що робить. Ти бусурман, я тебе люблю, гадьониша, бо ти слухняний. Ну, тримає Люба за вухо, значить, треба стояти. Ну, що ж зробиш, так? Вредна Люба, правда? Ай, ти мій хороший такий. Ай, так би видерби те вухо. Ну, Любка вредна тримає крепко. <laughs> Таня Ворона, Таня Бондар, так. Світлана, Володимир, доброго утра. Оля, Віта, Юля, доброго ранку. Галинка, Танюша Ворона, Олічка Чумаченко, доброго, доброго мирного ранку, вдалого сонячного дня, здоров'я вам, затишку та злагоди в дім. Дай Бог. Світлана, Аня, добре утро. Валентина, а яке зерно можна давати маленьким і в якому обсязі? Дякую. Маленьким козенятам я ставлю з п'яти днів зерно. Ось, яке маєте. Саме лучше то овес. Саме лучше. Ну, якщо вівса нема, то можна купити вівсяні хлоп'я, можна давати пшеницю потрошки їм. Ну, вони зразу ж не їдять, воно має бути весь час коло них. Вони собі, коли там будуть вчитися, по чуть-чуть, по пару зернят пробувати, і вони поступово привикнуть. А якщо їм не давати до місяця часу, а потім дати, вони можуть об'їстися. І може стати желудок. Не маю я в жмені нічого, можеш мене не провірати. Нема, бачиш? Твоє вухо. Хіба будеш своє вухо їв? Не? Ні, не хочеш свого вуха. Ну, я хочу. Ось. І воно має бути так, щоб вони не могли з ногами в нього влізти. От. І тоді буде все, все прекрасно. Да, Черниш? Грає дур в голові. Мусиш пастися на, за вухо. <laughs> Але ти вреднючий, Черниш. Чекай, бо кав зараз виломив отого ріжка. Зачепиш вухом. Він так єлі. О. Бачите, як він ходить.
Так що може бути і овес, може бути, можуть бути вівсяні хлоп'я, все, що, що там у вас є. Може бути пшениця, ячмінь. Постій, кажу, я сказала, що не пущу. Хай мені кози попасуться, а ти не даєш їм пастися. Ну, кажу, зараз виломиш того ріжка. Ну, от що ти такий вредний? Так, щось таке. То Віта, Оля, добрий ранок. Юля, Галина Рудова, доброго ранку. Аня, Світлана, доброго тобі ранку. Постій, кажу. Юля, Галина Рудова, доброго ранку. Аня, Світлана, доброго тобі ранку. Юля Бойко, Аня, привіт. Юля, Івана Капичук, доброго ранку. Галинка Рудова, Юлічка Бойко, вітаю, доброго ранку. Юля Курицина, доброго ранку. Танюша Ворона. Оля Чумаченко, привіт, Валерій. Таня Галаган, вітанечко, Любочка і всі, хто в чаті. Приємного спілкування, гарного, мирного дня. І вам, Таню, гарного, мирного дня і всього найкращого. Будеш чемний чи будеш ще гонив? Ну йди. Що, дати тобі сямушку за те, що ти? Не, не, черниш. М-м-м. Ти пішов, ну йди, йди. <laughs> От бешкетник погнав як. От бешкетник, а не козел. То, то він як надоїжджа котрій козі. Руку витираю. З вуха його. О. Він же як котрій козі надоїсть сильно, то вона біжить то до мене. Не оглядайся, не оглядайся, я є. О. Так, гарного дня, Тетяночка, вам. Таня Бондар, коли б мала мотузку, то прив'язала б його. Е, на мотузці Таню тяжко втримати, руки болять, він смикається добре. А за вухо він стоїть чемно, він знає, що він має бути так, він привчений. Ось, до, за те, що я за вухо, я його до кози виводжу за вухо, як мені треба. Ось, і до хліва.